На одному з уроків ми з вами говорили, що на попередньому уроці ми з вами звертали увагу на методику проведення серцево-легеневої реанімації. Пригадайте, на одному із наших уроків ми говорили, що крім непрямого масажу серця, ми можемо використати автоматичний зовнішній дефібрилятор. Або поки його принесуть, ми виконуємо непрямий масаж серця. Використання дефібрилятора є ефективнішим, ніж проведення непрямого масажу серця. Також ми говорили, що дефібрилятори можуть розташовуватися в місцях великого скупчення людей. Це можуть бути метро, театри, вокзали. І повинні бути в довільному доступі. Сьогодні на уроці ми більш детально розглянемо умови використання дефібрилятора. Отже, тема нашого уроку – застосування автоматичного зовнішнього дефібрилятора. Що таке дефібриляція? Це хаотичні різночасові скорочення волокон серцевого м'язу, під час яких серце не в змозі гнати кров по судинах. Коли ж приступають до використання автоматичного зовнішнього дефібрилятора? Як вам вже відомо, що ефективними заходами рятування життя постраждалого з раптовою зупинкою серця є правильне натискання на грудну клітину і якнайшвидше електрична дефібриляція. Було доведено, що відтермінування дефібриляції на 1 хвилину зменшує виживання постраждалих на 10%. В той час як виконання протягом 1-2 хвилин дефібриляції після раптової зупинки серця сприяє відновленню роботи серця в більшості постраждалих. У зв'язку з цим у більшості розвинених країн світу в багатолюдних місцях на помітному місці розташовані шафки з автоматичним зовнішнім дефібрилятором. Ви можете бачити на зображеннях приклади розміщення дефібриляторів в Україні: Львів, Київ, Чернігів, Вінниця. Як ми говорили, що це мають бути місця найбільшого скупчення людей, зокрема автовокзали, ЖД-вокзали. Давайте перейдемо на сайт Укрзалізниці. В них є стаття розміщення ще 22 липня 2022 року.
Про те, що Укрзалізниця отримала від Товариства Червоного Хреста України 44 дефібрилятори. До цього моменту дефібрилятори були встановлені на вокзалах Харкова, Запоріжжя, Одеси, Львова, Ужгорода, Дніпра і Києва. Дефібрилятор встановлений на центральному залізничному вокзалі Києва ще минулого року, тобто на момент виходу статті, тобто 2021 року. Врятував життя пасажиру під час евакуації на початку Великої війни. Найближчим часом дефібрилятори з'являться ще на таких вокзалах, як імені Шевченка, Кропивницький, Черкаси, Олександрія, Знам'янка, Львів, Тернопіль, Трускавець, Моршин, Дрогобич, Рівне, Ковель, Луцьк, Здолбунів, Шепетівка, Івано-Франківськ, Чоп, Чернівці, Мукачево, Полтава Південна, Полтава Київська, Миргород, Кременчук, Кривий Ріг, Головний, Харків Пасажирський, Київ Приміський, Дарниця, Коростень, Житомир, Гребінка, Чернігів, Суми, Конотоп, Вінниця, Козятин, Фастів, Біла Церква, Жмеринка, Хмельницький, Бердичів, Кам'янець-Подільський, Вапнярка, Покровськ. Хто живе зараз в одному із цих населених пунктів, можете <clears throat> перевірити наявність цього дефібрилятора на ЖД-станціях. Повернемося до нашої презентації. Коли ви стали свідком раптової зупинки серця, все чинить за звичайним алгоритмом. Оцініть, чи все навколо безпечно для вас. Якщо безпека очевидна, підійдіть до постраждалого, з'ясуйте рівень його свідомості. Якщо постраждалий непритомний, покличте когось із присутніх на допомогу. З'ясуйте, чи дихає постраждалий. За відсутності дихання попросіть свідка події викликати бригаду екстреної медичної допомоги і принести автоматичний зовнішній дефібрилятор, якщо він наявний поблизу місця події. Поки несуть дефібрилятор, ви розпочинаєте серцево-легеневу реанімацію, 30 натискань і 2 вдихи в тіло постраждалого. Про вдихи ми говорили тільки при наявності захисного клапана. Продовжуйте ці цикли до появи автоматичного зовнішнього дефібрилятора. З чого ж складається сам дефібрилятор? <clears throat> Перш за все, це корпус, який може бути зібраний в спеціальну сумку. На корпусі є дисплей, який відображає серцевий ритм та дає текстові пояснення, кнопка увімкнення і вимкнення, динамік, оскільки подаються голосові команди, кнопка «Розряд», яка натискається тільки після того, як ви почули голосову команду.
Мікрофон записує всі переговори під час роботи дефібрилятора з метою об'єктивного аналізу дій. І самі електроди отримують інформацію про серцевий ритм для автоматичного вибору сили розряду і подають на шкіру грудей розряд до 360 джоулів. Які ж є особливості пристрою? Ми з вами вже переглядали в одному із наших попередніх уроків невеликий фрагмент роботи дефібрилятора. Так, отже, перший крок. Необхідно розташувати автоматичний зовнішній дефібрилятор біля себе, увімкнути його і виконувати голосові команди. У його програмі закладено алгоритм реанімації з використанням електричного розряду. Це все він робить в автоматичному режимі. Пристрій підказує, як наклеїти самоклеючі електрони на грудну клітину постраждалого. Наступний крок – накласти електроди на оголену суху грудну клітину постраждалого. Правий електрод накладається на правий верхній підключичний відділ грудної клітини, а лівий – на лівий нижній боковий відділ грудної клітини. По діагоналі, можна сказати. За потреби пристрій повідомить про необхідність нанесення розряду. Наступний крок. Вам необхідно переконатися, що під час аналізу ритму ніхто не торкається до хворого, оскільки це може порушити алгоритм аналізу. Автоматичний зовнішній дефібрилятор має розпізнати ритми і визначити розряд. На четвертому кроці ще раз переконатись, що під час аналізу ритму ніхто не торкається хворого, і якщо дефібриляція рекомендована, ви натискаєте на кнопочку «Розряд». Наступний крок – продовжуєте робити серцево-легеневу реанімацію, тобто 30 натискань, 2 штучних вдихи, знову ж таки наголошую, при наявності захисного бар'єрного клапана. Через 5 циклів апарат знов зробить паузу для аналізу серцевого ритму і за потреби накаже виконати розряд. Більш детально пропоную вам познайомитись із роботою дефібрилятора у відео.
Уявіть собі ситуацію, що на моїх очах людина втрачає свідомість, тримаючись за серце. Першим ділом перевіряю, чи безпечно. Безпечно. Мужчина, вам потрібна допомога. Мужчина, що з вами? Він не реагує. Хлопець в сірому, залишайтеся, будь ласка, поруч. Раз, два, слухаю дихання. 4, 5, 6, 7, 8, 9.
10. Він не дихає. Будь ласка, викликайте швидку. Номер 103. Скажіть, непритомний, не дихає, вік приблизно 50 років. Робимо серцево-легеневу реанімацію. А також запитайте за наявність автоматичного дефібрилятора десь поруч. Чи зрозуміли ви мене?
Так, я вас зрозумів.
Добре, дякую. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Алло, швидка допомога, добрий день.
Беру маску клапан для штучного дихання, для мого захисту. Раз, два.
Так, я знайшов дефібрилятор.
Дякую. Вмієте ним користуватись?
Так, я вмію користуватись.
Добре.
Включаю дефібрилятор.
4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26.
Підключаю конектор.
Аналізую серцевий ритм.
Do not touch.
Не доторкайтеся до пацієнта.
Shock.
Буде шок, буде спрацьовувати.
Charging.
Заряджається.
Stay clear.
Всі відійшли від пацієнта.
Ніхто не торкається пацієнта.
Deliver shock now.
Увага, небезпечно, всі відійшли.
Shock delivered. Begin CPR.
Почніть серцеву легеневу реанімацію. 6, 7. Він заворушився, ожив. Перевертаємо на бочок.
Супер! Це ми врятували людину.
Наші натиски допомагають крові з киснем іти до мозку, тобто продовжувати життя мозку людині. Але порятунок цієї людини залежить від дефібрилятора. Як тільки появляється автоматичний дефібрилятор, його потрібно відкрити і увімкнути. Те, що зробив Мар'ян. Він нам говорить, наклейте наклейки на оголене тіло там, де зображено на картинках. Завжди зображено на картинках, куди клеїти, на любому дефібриляторі. Наклеїли на оголене тіло.
Connector.
Наклеїли. І під'єднайте конектор. В деяких дефібриляторах він вже одразу під'єднаний.
Analyzing
Аналізую серцевий ритм. Зараз не торкаємося, бо він аналізує, не доторкайтеся.
the patient.
Він нам це говорить.
Shock advised.
Буде спрацьовувати, буде шок.
Charging.
Заряджається.
Stay clear.
Всі відійшли від пацієнта.
Deliver shock now.
І тільки зараз почала блимати оця помаранчева кнопка, і тільки зараз він небезпечний.
Press the orange button now.
Тому тут треба акцентувати увагу, щоб всі відійшли. Увага, небезпека, всі відійшли.
Deliver shock now.
Коли ми її натискаємо, проходить струм.
Press shock delivered.
Це дійсно небезпечно.
Begin CPR.
Тепер він каже, почніть серцево-легеневу реанімацію. Після того, як ми відновили роботу серця, коли ми його зняли, цю фібриляцію, треба ще його впхнути, запустити. Ми своїми натисками його запустимо.
Отже, в кожному випадку автоматичний зовнішній дефібрилятор підбирає оптимальні параметри серцево-легеневої реанімації, і рятівнику залишається тільки виконувати його команди. Практика показала, що застосування автоматичного зовнішнього дефібрилятора до прибуття карети екстреної медичної допомоги сприяє найбільшому виживанню постраждалих. У вашому підручнику ця тема розкривається у параграфі 11. Плюс до того ви бачите знак, яким позначають місце знаходження зовнішнього дефібрилятора. Зокрема, це зупинка у Польщі. В Україні ми говорили, є в приміщеннях ЖД вокзалів, в метро, театрах, спортзалах і так далі. У підручнику у вас розписано послідовність виконання серцево-легеневої реанімації за допомогою автоматичного зовнішнього дефібрилятора. Як виконувати безпосередньо ці дії, ви щойно бачили у відео. Дайте, будь ласка, відповіді на питання, які є в кінці параграфа.